Доброго дня, шановні пані та панове. Ми з вами, як завжди, на каналі «Итоги подведем». Авансом поставте лайк та підписуйтесь на наш канал. Кінохіт «Діамантова рука» був один з найкращих в історії радянського кіно. Ми вирішили його трохи осучаснити та пропонуємо вам зараз до перегляду. Переконаний пацифіст робот Федор неквапливо походжав по пристані космодрому Байконур. Увесь люд навколо метушився. Верещали кляті діти, снували пализаправники та електрокари з космічним багажем, он якийсь монгол з мечем за спиною у червоному скафандрі доїдав ескімо. Для нього це був розвідувальний політ, бо глобально йшла мова про заснування на Марсі нового монголо-марсіанського іга. Кореспондент CNN брав інтерв'ю у жіночки з купою малечі, яка залишилась без шуби. Часу до старту старшіпа на Марс Михаїл Світлов залишилось досить небагато. Невеселі спогади крутилися у електронних мізках робота Федора, адже не дарма його модель з непатріотичною назвою Skybot F850 відправили на реабілітацію у поселення Ілона Маска до Червоного Марсу. Та вся фігня почалася з пристикування до МКС модулю російської вантажівки «Прогрес» з різними науковими приладами та харчами. За запитом російських космонавтів, Інститут мікробіології імені такого собі Віноградського направив на МКС дебелу партію етилового спірту для дослідів над космічними амебами. І це було свято. Свято, яке почалося негайно. Піца була трохи недосмажена, бо була ніч, напруги не вистачало, і мікрохвильовка ледве жевріла. Одначе це не заважало святу на космічній станції. Випивали з тюбиків Кока-Коли, попередньо доливши туди половину етилу і закушували липким тістом недосмаженої піци. Спочатку була надзвичайна хвиля радості та піднесення. Одначе потім розмови пішли у поганому напрямку. Чому це на виборах Америки перемогли республіканці і чи від цього розвалиться диктатура недофюрера Пині? Дійшло до бійки. Як завжди у таких випадках, роботу Фьодору, який за увесь час гуляння не промовив ні слова, хтось бахнув по голові важким фільтром до туалету. Смердіж почався страшенний. А тим часом робот Фьодор помер. Ну як, наче помер.
Вогники світлодіодиків погасли, діафрагми в очах скрутилися у ніщо. І це було вбивство. Аби приховати його, п'яна компанія космічних мандрівників вирішила випхати Фьодора у відкритий космос через аварійний люк, та Фьодор застряв у тому люку. Увімкнула сигналізація і негайно приперлась поліція на шатлі з яскравими мигавками і всіх заарештувала. Робота Фьодора з люка звільнили з допомогою ломів та гідродомкратів і після обстеження кібернетичними психіатрами відправили на реабілітацію. Відсторонившись від цих важких думок, робот Фьодор рішуче попрямував до трапу космічного корабля Михаїл Світлов. До каюти Фьодора підселився якийсь штемп у капелюсі й чорних окулярах. Він представився як Козодоєв, що, мабуть, відповідало його сутності. Він увесь час наспівував пісеньку про марсіан, у яких немає календаря, і тому кожен день у них понеділок. І саме тому з важкою головою потрібно йти на роботу та ловити крокодилів. Пропонувалося відмінити понеділки. От крінжатина, хто б тоді на Марсі працював? От дурненька пісенька. Адже Фьодору була ментально ближче пісенька про зайців, які курили, косячи цікаву травичку. Погану ситуацію поглиблювало усвідомлення того, що вислуховувати усю цю хрень Гени Козадоєва про понеділки роботу Фьодору доведеться декілька місяців подорожі. Для таких відпочиваючих, як робот Фьодор, на Марсі було все. Сеанси йоги при спогляданні, як захід сонця тьмяніє у вирі піщаної марсіанської бурі, ванни з машинного мастила, акупунктура, ну це коли звабливі таїтянки вколюють голки у чутливі місця, і від цього мікросхеми робота Фьодора радісно іскрили, а самопочуття значно поліпшувалося. Та все гарне добігає кінця. Той монгол у червоному скафандрі купив банана у марсіанському бістро «Вкусна і точка», а шкоринки кинув на круті залізні сходи трапу, як завжди роблять кончені виродки з країн, де не чули слово «смітник». Коли робот Фьодор послизнувся на тій шкоринці, то, летючи донизу уздовж сходів, він виголошував багато різних слів і досить багато нецензурних, але точно серед них не було словосполучення «чйорт побері». Та, незважаючи на це, якісь два амбала потягнули його до аптеки. Робота до аптеки. От дебіли.
Пацифіст Федор прикинувся мертвим, ну як там, у люку на МКС. Привідкривши на нанопіксель ліву діафрагму, Федор побачив, як гіпсують його руку шар за шаром, вкладаючи між ними підсанкційні мікрочіпи. Шарахнувши досить великим зарядом електрики у п'яту точку Федора, амбали почали пояснювати йому, що Михаїл Світлов цігель-цігель а-люлю уже на старті. Швидко крокуючи по вузькій палубі третього рівня, Федор побачив жіночку біля круглого люку, над яким жеврила червона лампочка, і вона щось репетувала про облік амораль. Від гріха подалі Федор пірнув у бічний тунель і врешті-решт заблукав. Врятував його Гена Козадоїв, який зовсім, ну зовсім випадково пробігав поряд вузьким коридором марсіанської станції. Побачивши гіпс на руці Федора, почав благати: «Федя, Федя, береги руку і набагато пильніше, ніж голову», що викликало у Федора небезпідставні підозри. Про свої пригоди і контрабандні чіпи Федор чесно розповів капітану Михаїла Світлова, та його це абсолютно не вразило. «Ти, головне, не хвилюйся», – говорив йому капітан. «Прикинься садовим шлангом і повторюй як мантру. Впав, очуняв, гіпс. А я позвоню кому треба». Тоді у бесіді з капітаном Михаїла Світлова робот Федор уже починав розуміти іронію цього вислову. Таможня у Внуково, очевидно, була у курсі, бо робот Федор тричі ставав у чергу до того митника на вихід, і той вперто малював крейдою хрестика на його чемодані із запасними батареями. І тих клятих хрестиків було вже до біса. І чомусь нікого не хвилювало, що серед натовпу люду стоїть робот з загіпсованою рукою. Тільки но робот Федор вийшов з дверей аеровокзалу, як під'їхало біле авто з шашечками, і чорнявий молодик з білим пасмом сивого волосся почав репетувати: «Кому таксі на Дубровку?» Уже сідаючи в авто, щось Федору видалось підозрілим. Надсучасні форми, різні датчики паркування, спойлери, спортивний руль. Та уже гарненько вмостившись на задньому сидінні, усе стало на свої місця. Всі шильдики з написом «Пежо» були досить недбало зафарбовані, а поверх гордий напис російських виробників «Ніва». «Мені додому», – промимив робот Федор, та водій уже гнав, як останній псих, поміж тролейбусів і майбахів.
Щось тут не так, тривожні думки почали обсідати робота Федора, адже він не назвав адреси. НВО «Андроїдна техніка», третій під'їзд, третій поверх. Та не хвилюйся ти, Федоре, заспокоював Даніель, так він представився. Зараз будемо міняти точку на трасі, заїдемо до німця Крюгера, завантажимо нові скати, знімемо гіпс. Та не так сталося, як гадалося. Якісь придурки на старих червоних мерседесах почали підрізати таксі, корчили страшні пики та показували середній палець. Нічого вони отримають, зло пробубнів Даніель. Ось дзвонимо моїм корішам на мопедах, ті розберуться. Але про всяк випадок, ось, тримай. І Даніель, діставши з-під свого сидіння автомат УЗІ та віддав його Федору. Робот Федор з гордістю повісив той УЗІ собі на груди, як ото носили нацисти у Другу світову. Почувши саркастичне «Сімеон Семенович», швиденько переклав його у чемодан з запасними батареями. Тими німецькими іноагентами на червоних мерсах запросто розібралися бандюгани на мопедах, які розвозили піцу у жовтих рюкзаках та періодично грабували банки. Заманивши ті червоні німецькі корита у глухий кут біля автосервісу на трасі, вони впритул розстріляли їх з-за кигими. Мопедисти були найманцями і часто виконували брудну роботу для професора Доеля, голова якого досі жила в акваріумі головного офісу «Газпрому» Російської Недофедерації та керувала тим промисловим гігантом. Саме Доелю і потрібні були ті надновітні чіпи, сховані у гіпсі руки робота Федора. Доель потребував їх для активізації вже трохи протухлого мозку і експансії «Газпрому» на Марс, аби захопити газовий ринок цієї планети, раніше різних Ексонів чи Брітіш Петроліумів. Так от, оті грабіжники банків на мопедах ніяких чіпів у гіпсі руки Федора не знайшли, відпилявши ту руку болгаркою, бо він ще на зворотньому шляху після розмови з капітаном продав їх Моссаду, а гроші вклав у відновлену структуру МММ. Виходячи з повної непотрібності робота Федора, бандюки на лебідці спустили його у чан з розплавленим металом.